Я вас вітаю в студії «Обозреватель Live». З вами Андрій Глухенький. У нас в гостях сьогодні пан Мирослав Гай, офіцер запасу 95-ї бригади, керівник благодійного фонду «Мир і Ко».
Доброго дня.
Вітаю, Мирославе. А говоритимемо такий широкий спектр, ми до ефіру трошки проговорили, широкий спектр питань. Тут і війна, тут і те, до чого варто готуватись суспільству і державі вже сьогодні, в тому числі і на фронті, і в тиловому житті.
Ще вчора.
Скажімо так, позавчора ще вже треба було думати, вчора готуватись. І міжнародка. Міжнародка, яка все ж таки, знову ж таки, йде в контексті нашої війни.
Холодна війна.
Ось про це.
Холодна війна.
Санкції з одного боку, так, Сполучених Штатів Америки.
Санкції, висилка дипломатів, потім арешт дипломатичного майна, нерухомості, зокрема.
І, так.
Це холодна війна. Тобто Путін зараз, ще вчора не було підтвердження, але сьогодні вже є реакція з боку Сполучених Штатів Америки щодо висилки, можливої висилки 475 дипломатів американських має бути.
700 тисяч.
А може, ця цифра зміниться на ще більшу. Тобто це холодна війна.
А коли можна очікувати більш... Ось ми зараз, Конгрес, Трамп швидше все підпише, він сказав, ну, вже сказали, в Білому будинку.
Він підпише. Я ще позавчора написав великими отакими літерами. Підпише. От заспокойтеся.
І, власне, після підписання, наскільки серйозно зміниться ситуація і в Росії, і в Україні?
Це дуже важливо, те, що ми зараз отримаємо. Окрім, ну, по-перше, це безпрецедентний пакет санкцій. Тобто він настільки сильно вдарить по багатьом інфраструктурним проєктам Російської Федерації. Він вибиває фактично Російську Федерацію як монополіста газового з європейського ринку.
Потоки ці всі.
Просто це не просто заборона будувати ці потоки, це повна заборона на технології, під санкції підпадають будь-хто, хто просто наважиться співпрацювати або передавати будь-які технології Російській Федерації щодо видобутку газу в Антарктиці. Навіть ремонти труб не можна провадити. От зараз тих мереж, які функціонують в газовій сфері Росії, їх не можна буде ремонтувати, а вони ж всі обслуговуються іноземними громадянами, іноземними компаніями.
Ну так.
Тобто це фактично нищення інфраструктури, основного такого найважливішого ресурсу Російської Федерації, оцього газу. Це вдарить по їхній економіці, це вдарить по рублю, це вдарить... <clears throat> Ну, тобто це санкції такі потужні, що вони вже викликали шалену паніку в Кремлі.
Але і реакція в Європі. Цікаво, що теж далеко не всі в захваті від цих ініціатив.
Звичайно, бо Сімонсон поставляє в Крим, наприклад, турбіни, а потім каже: ой, вибачте, ми не знали. Ну це такий дитячий садочок. Європа, вона співпрацює з Російською Федерацією дуже давно в багатьох проєктах. Європі дуже б хотілося б, щоб Наприклад, вплив Сполучених Штатів на Європу і вплив Російської Федерації, щоб це все якось було в якомусь балансі, щоб ніхто не мав більших важелів впливу, ніж мали до цього. Зараз, після того, як Росію вибивають, по-перше, Європа втрачає ряд контрактів, по-друге, Європа буде залежати від Сполучених Штатів Америки в плані поставок газу. Вони змушені будуть цьому.
Ну так.
От. Тобто для Європи і плюс, ми ж маємо розуміти, що Російська Федерація вкладає в європейських політиків велетенські кошти, їх потрібно відпрацьовувати. От, і в праві радикальні організації, в праві партії вкладає, і в деякі європейські компанії. Тобто вони втрачають ці кошти. Звичайно, вони здебільшого будуть кричати «ні». Але ви побачите, що Європа теж зголоситься з цими санкціями. Покричать, покричать і зголосяться.
Україна. Ми теж, на жаль, у нас дуже багато російського капіталу лишається, який зараз під прикриттям різних вивісок змінених і так далі.
Україну взагалі чекають шалені зміни. От всі ці санкції, вся ця холодна війна, вона робить зараз чітке розмежування. Хто з диктатурами, з Росією, хто з Сполученими Штатами, Європою і з цивілізацією. І от українські політики, вони зараз всі будуть виявлені. Чому? Тому що в цьому пакеті, в цьому законі передбачається, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки разом з їхньою розвідкою мають подавати щорічний звіт щодо всіх іноземних компаній, які співпрацюють з Російською Федерацією, безпосередньо з Кремлем, щодо всіх олігархів, їхніх дружин Російської Федерації, іноземних громадян, які співпрацюють з режимом Кремля, щодо їхніх статків, щодо фактів корупції, щодо фактів пропаганди, всі фонди, всі приватні особи. Тобто всі гроші, які Кремль виводить або вкладає в іноземні компанії, в офшори, в іноземних політиків, вони всі будуть виявлені на чисту воду. Це стосується всіх українських політиків, зокрема, тому що якщо Сполучені Штати виявлять, що хтось, наприклад, з наших політиків отримав безпосередньо від або Російської Федерації, або від компаній, які з нею пов'язані, або від іноземних компаній, які пов'язані з Кремлем, гроші на виборчі кампанії, на бізнес, на створення громадських організацій. Всі ці люди потраплять під санкції. Крім того, будуть виявлені їхні родичі, які проживають за кордоном. Тобто це така масштабна просто буде зачистка. І цей звіт буде щорічний. От. Крім того, він буде публічний, окрім деяких, можливо, вони сказали, утаємничених протоколів. Тобто, що ми матимемо в результаті?
Ми отримуємо список всіх запроданців, гадів, мерзотників, які співпрацюють, ведуть бізнес під час війни з Російською Федерацією. І всі ці люди, вони отримують санкції від Сполучених Штатів Америки. І, зокрема, український народ отримує інструмент, де ми зможемо, який нам дуже сильно допоможе на виборах, тому що ми одразу побачимо, оцей гад, він взагалі працює на Росію, а цей нечистий отримує від них кошти і так далі, і так далі. Тобто, відповідно, ми вже зможемо використовувати це на виборах і казати, що, друзі, от за цих не треба голосувати, бо це відверто проросійські намагання нам підсунути якусь лажу, якогось свого проросійського політика, який буде потім диктувати нам перемир'я з Захарченка, прийняття Малоросії на російських умовах. Ось що ми маємо. Тобто це те, що зараз відбувається, це змінить політику, змінить долі цілих народів на десятки-десятки років.
А власне, ось коли говоримо про контрсанкції, ось Путін в інтерв'ю
Дачку вони віджали, а дуже смішно було.
і Путін в інтерв'ю Соловйову вже сказав про 755 представників Сполучених Штатів Америки.
Ну тобто вони збільшили.
Тобто число ще виросло, так. Вони навіть збільшують число. І, відповідно, це ж теж не буде без відповіді залишено такий крок.
Звичайно, звичайно.
Тобто воно ж ескалацію тягне.
Тобто це холодна війна. Будуть абсолютно такі самі дії прийняті щодо дипломатів, щодо їхніх родин, щодо російського бізнесу. Тобто ми все це побачимо найближчим часом.
Але чим Росія може ще відповісти Заходу, тільки так?
Терактами. Терактами. Наприклад, в їхньому МІДі вже нещодавно була дуже кумедна така по Фрейду така скарга від їхнього представника російського МІДу, що Європа, не дивлячись на те, що терактів збільшується, ніяк не хоче співпрацювати з Росією в плані оборони. Ну це так тільки по Фрейду можна було сказати, розумієте? Тобто ми вже точно знаємо, що в Чорногорії Російська Федерація намагалася зробити терористичний акт, вбити прем'єра, зробити державний переворот. Ми знаємо, що вони намагалися, Російська Федерація, це зробити в Молдові. Знаємо, в Україні, ще невідомо, що в Білорусі буде на цю осінь. <clears throat> От. Тобто ми знаємо, що Російська Федерація, вона збільшить, може, що може зробити? Збільшити бюджети для праворадикальних організацій. Знову вчинити ескалацію в Сирії, збільшити потік мігрантів і так далі.
Біженців.
Тобто всі ті методи, які використовував свого часу Радянський Союз КГБ, зараз Росія і ФСБ, вони будуть вживати ось ці методи. Тому що це війна.
Власне, хотілося б поговорити, ось у нас вже, ну, так.
А, і ще перепрошую, і КНДР. Якщо хтось згадає, що КНДР, які, вибачте мені, живуть на підножному кормі, де щороку відбувається масовий голод, страти, і основним засобами економіки є, наприклад, продажа наркотиків до країн найближчого Сходу. Якщо хтось вважає, що там є ракетні технології, прямо от корейські якісь дивовижні ракетні технології, а вони широко покращуються, ми ж бачимо, що ракети летять все далі, то я вам скажу, що не здивуйтеся, якщо за декілька років, а може навіть раніше, може навіть в цьому році, ми дізнаємося, що Російська Федерація туди поставляла.
Ну, не балістика, так.
В межах, по-перше, співпраці, бо у них підписані дружні договори з Корейською Народною Республікою підписані. От, і я певен, що Росія туди поставляє і комплектуючі, і вчених, і комплектуючі до ракет. І фактично Росія зробила з КНДР свій власний полігон з ракетних технологій. От. І я думаю, що це очевидно для всіх. Тим більше, що якщо ви побачите оцей пакет санкцій, який зараз США приймає, він же ж називається санкції, методи протидії міжнародному тероризму. І туди потрапив Іран, Росія і КНДР.
Іран, Росія, КНДР. Власне, ось у нас ефірний час цього невеличкого відрізку нашого діалогу майже закінчується. Ми поговоримо про те, як Україні лишитись по цей бік все ж таки залізного занавесу і що достатньо ми для цього робимо, що недостатньо, ми про це говоритимемо в наступному відрізку. Власне, лишайтесь з нами, далі багато цікавого.